Вітаю вас, шановні друзі!
Здоровенькі були. Шановне товариство, декілька днів тому я звернувся до Марії і нагадав, що вона давно нічого не писала з віршів. Попросив написати. Сьогодні вранці побачив її на комп'ютері вірш, і ось фрагмент я дозволю собі прочитати, якщо ти не заперечуєш.
Будь ласка.
Матусі лагідні та щирі, жити б вам в радості та мирі, війни ніколи не зізнати й онуків рідних доглядати.
Сьогодні дійсно ми святкуємо День Матері. День Матері – це надзвичайно важливе свято. Це свято, коли ми вітаємо своїх найрідніших людей. Це ніжне свято, яке об'єднує родини, дає привід подякувати своїй матері і сказати їй те, що ми часто відкладаємо на потім. Але буває так, що потім може не бути. І коли матері немає, як моя, наприклад, вона в засвітах, інколи так хочеться притулитись до неї, сказати найкращі слова, найтепліші слова, бо кожна матір цього заслуговує. Історія цього свята сягає давнини. В 1939 році радянська влада заборонила святкувати День матері. Були спроби відтворити це свято в роки Великої Вітчизняної війни. І тільки в 1990 році, завдяки зусиллям громадських організацій та Союзу Українок, свято матері повернулося в Україну. А в 1999 році був виданий наказ президента України, який встановив святкування Дня матері щороку у другу неділю травня.
Отже, дорогі матері українки, щиро вітаємо вас з національним офіційним святом День Матері.
Вірш, який я присвятила матерям, фрагмент з якого прочитав вам сьогодні Борис, я присвячую всім матерям, оскільки сьогодні вони дуже важко переживають, бо роки війни, кожної з них син, дочка на фронті. І все це падає на руки матерів, їх біль, їх переживання. Терплячі матері України, світ перед вами на колінах, турботі тій немає рівних, любові й відданості вірних. О, скільки вами пережито, болісних сліз гірких пролито, недоспано ночей тривожних, молитов змолено побожних. Ваші спрацьовані долоні болять від втоми у безсоні, горем посоловілі очі у зорі споглядають ночі. Чекаєте завжди в надії, що Бог відверне злі події. Коли ж довго звісток немає, Господь дітей оберігає. Всі нині фронту помагають, хоч немічні та стрій тримають. Навіть по втраті свого сина прагнуть, щоб жила Україна. Матусі лагідні та щирі, жили б ви в радості та мирі, війни ніколи не пізнали, онуків рідних доглядали. Синами й доньками пишались, та кожним мирним днем втішались, в сім'ї трудились й веселились, за щастя діточок молились.
З Днем Матері вас, шановні.
Борисе, ти як батько, як чоловік, що ти міг би побажати своїм діточкам, бо вони теж вже матері, дружині, ну і, звісно, якби поряд з тобою була мати твоя, яку ти дуже любив, що б ти сьогодні їм всім побажав?
Ну, не таке вже й просте питання, але Як на мене, перш за все, щоб кожна українська матір бачила щастя своєї дитини у будь-якому віці, чи то малеча, чи то підліток, чи доросла, у якої вже своя родина, розумієш?
Так, так, звісно.
Друге, кожна матір, яка чекає свою доньку чи сина, повернення з фронту чекає, щоб скоріше їх побачили не просто живими, здоровими і з перемогою, звісно. Ну, отакі головні.
Звичайно.
Хоча є ще одне питання, воно таке делікатне, але я хочу його трішечки так до нього доторкнутися. Тисячі жінок не уявляють собі, і чи можна те уявити жіноче щастя без материнства.
Так.
Вони прагнуть, але молять Бога, але не завжди можуть стати матер'ю. То я бажаю всім таким скоріш почути щастя материнства. Це дуже і дуже від серця моє побажання.
Гарне побажання. Дякую від імені всіх матерів, бо я теж матір. І хочу побажати, приєднуючись до слів Бориса, всім матерям сьогодні гарного святкування, щоб вас навідували ваші діти, які тут поряд, щоб вам говорили теплі слова, і щоб в цей день, хоча дуже рідко свят буває в цей період війни, хай у вас буде свято. Відчуйте справжнє свято.
З Днем Матері! До нових зустрічей!
На все добре.